Відео про те, як замінити ось цей блок пічки на автомобілі Daewoo Lanos та Sens. Конкретно у нас зараз Sens. Ось таку замовили цей блок, трошки модернізований, тобто бачите, тут крутилки вже не такі. І підсвічування тут діодне вже, ну, більш гарне і так далі. Ось так він виглядає позаду. Роз'єми, ось ці крутилки, які ми крутимо, переміщує воно повзунки такі. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Так, вимикаємо магнітолу. Для того, щоб її зняти, цей блок, нам потрібно для початку зняти ось цю рамку. Вона знімається ось тут, така кліпса, вона у нас випала. Ось така. Одна кліпса, тут друга. Знадобиться нам небагато, в принципі, викрутки. Хрестова і звичайна. Ось бачите, тут також випадає. Знизу тут також фіксатори, їх можна або руками нащупати, або викруткою. Зараз спробуємо. Ось. Ну, тут ви відчуєте, там відчувається легко, що треба потягнути, щоб вона вилігла. Зараз другу сторону. Ось. Витягли цю рамку. Ось, як бачите, тут такі скоби. І тут ось повинні бути ось ці. Ось так вони повинні стояти. Ну, зрозуміло, тобто якось так. Потім, коли будемо встановлювати, то потрібно викрутити два болтики під хрестову викрутку. Ось тут вони зверху, прямо під цим блоком. Такі чорні у нашому випадку. Бажано їх нікуди не втратити. Ось один. І ось тут зверху другий. Бачите, вже блок шевелиться. Також необхідно буде зняти магнітолу. Також знімаємо магнітолу. Тут, якщо у вас прикручена вона на два гвинтики, то їх викручуємо. Нічого складного. І з самою шахтою виймаємо її на себе. Можна не відключати. Просто ось так покладемо. І тепер виймаємо блок, трохи його вниз подаємо. І тепер ми бачимо ось ці всі провода, які йдуть до цього блоку. Можна ось тут подивитись. Тобто ось сюди йде фішка і ось сюди. Обидві її треба відключити.
Зараз зніму, потім покажу, як вони відключаються, тому що тут незручно. Ось, бачите, тут натискаємо на цей тримач і виймаємо. Аналогічно і тут, тільки тут тримач знизу. Ось. Ось на цю кнопочку натискаємо. Так, тепер треба від'єднати тросики. Для того, щоб зняти ось ці тросики, один я вже зняв з його кріплення. Ось так воно знімається. Зараз покажу на прикладі цього. Ось тут кріплення, де кріпиться тросик за ось такий фіксатор. І сюди він одягається. Щоб з цього кріплення його зняти, ми просовуємо викрутку ось в цей отвір. І тут якби його знімаємо. Ну, зараз спробую показати більш наглядно. Тобто, ось спробуємо попасти. От, якось так. Тобто, ось як бачите, він ось оцим пазом заходить на ось це кріплення. Тут такий є язичок, ось маленький, який не дає йому зіскочити. Нам треба його трошки відігнути, ось, ну якось отак, і на себе витягнути. В принципі, ви зрозумієте, коли це будете робити. Так, тут у нас ще один тросик. Ось перевертаємо і бачимо ось цей тросик, який регулює положення заслонки з салону чи ззовні. Брати повітря. Ось тут просовуємо викрутку і бачимо ось там край цього кріплення. І за нього просто тягнемо вгору. Ось бачите, він вискакує так. Ще треба. І витягаємо одночасно тут ось так з кріплення. Все, звільнили ми наш блок. Які у нас були проблеми? Ось обламався тут оце вушко, яке тримає за тросик, за оце. Не регулювалося положення обдуву. І, ну, підсвічування звичайне, ну і тут ось цей регулятор погано працював, не знаю чого. Так, беремо наш новий блок. Для перевірки підключимо спочатку ось ці фішки. Тут, в принципі, ви не переплутаєте, вони різні і вставляються вони тільки в одному положенні. Ось так вставили. І другу. Не дотягується друга. Завести його трохи. Ось друга. Так, вмикаємо запалювання і дивимось. Ага, ось така підсвітка зелена.
Регулюються швидкості. Так, все працює. Тепер можна від'єднати ці фішки. Не дуже зручно, тому що рука не пролазить. Так, і тепер підключаємо ось ці тросики. Ось цей тросик, який отакий довгий. Це у нас на регулювання положення обдуву чи з салону, чи зсередини. Ось сюди ми його підключаємо спочатку. Ось так. І ось цей фіксатор підводимо і просто заводимо його всередину. Ось. Воно все легко вдягається, не так, як знімати. Так. Тепер перелізло. Тепер тут не переплутайте, вони йдуть навхрест. Той, що справа, те йде наліво, те, що зліва, йде направо. Тут у нас, до речі, ось така обломана була вже ця кріплення під тросик. Ось такий обломаний шматочок був, тому не регулювалось положення, куди дути. Так, добре, тут всі ці регулювання є, тому ось вдягаємо спочатку сюди, ну, фіксується, клоцає так. І ось заводимо, і потім вниз. Не вийшло з першого разу. О, все, зафіксувалось, тримається. Проводимо другий. Тут так само витягаємо його. Після того, як під'єднали ось ці два тросики, три, точніше один ще знизу, під'єднуємо ось ці дві фішки, два роз'єми ось ці. Ну, тут ви не переплутайте, вони вставляються в одному положенні. Ось ця отут по центру. Дивіться, щоб вони закоснулись, тому що можуть випасти потім. А ця ось тут трохи нижче. Перевіряємо, щоб вони самі не вилазили. Ну і в принципі все повинно працювати. Давайте перевіримо, вмикаємо запалювання. Так, працює. Підсвічування працює.
Так, цей регулятор. Ну, на відео ви не побачите, але я бачу, що перемикає положення, куди дує. Ось. Дує. Так, на лобове скло дує. Все як треба. Ну і тут, звісно, температуру виставляємо. Ну, гарно так виглядає. Як бачите, трошки модернізували. Тут регулятор працює. Це у нас заглушка, кнопка підігріву заднього скла. Все працює, все гарно. Тепер збираємо в зворотній послідовності. Тут вже не важко.